Усім доброго дня! І тема сьогоднішнього заняття – це зміст похідної. Де вона нам ще необхідна, окрім навіть математики? І перше – це фізичний зміст похідної. Похідна нам з вами допомагає при вивченні прямолінійного руху, тобто коли ваша певна матеріальна точка рухається прямолінійно. Так ось, уявіть, що у вас є якийсь певний закон руху тіла, х від t. Ще інколи його називають S від t. За допомогою цього закону ви зможете знайти відстань, яку долає ваша матеріальна точка в будь-який момент часу. Тобто там є якийсь закон, він виглядає, наприклад, там t в квадраті мінус три t, де t – це якийсь певний час. Ви підставляєте туди свій час, там одну секунду, дві, три, п'ять, десять, і знаходите. Угу. Отже, на десятій секунді наша матеріальна точка подолала ось стільки метрів, там, кілометрів тощо. Так от, навіщо нам з вами похідна? Справа в тому, що якщо від цього закону руху тіла знайти похідну, то ми з вами знайдемо ніщо інше, як швидкість. Закон швидкості цієї точки, ось цього тіла, яке рухається. І, власне, в цьому і полягає фізичний зміст похідної, що, знайшовши похідну від закону руху тіла, по суті, від закону шляху, який проходить це тіло, ми знайдемо закон швидкості нашого тіла. Більш того, якщо ми з вами підемо далі і згадаємо, що у нас ще існує прискорення, то, знайшовши похідну від швидкості, ми також знайдемо похідну, ми також знайдемо прискорення. Ось. Похідна від швидкості – це прискорення. Або ж можемо взяти просто подвійну похідну від початкового закону руху тіла. Ось. Таким чином, буквально в цих двох формулах у нас з вами є весь фізичний зміст похідної. Ну, давайте тренуватися. Задача тридцять п'ять крапка дев'ять. Тіло рухається прямолінійно за законом. Х від t дорівнює t в кубі, де t вимірюється в секундах, а х у метрах. Знайдіть швидкість тіла в момент часу. Перше t дорівнює дві секунди, друге t дорівнює три секунди. Ну, все досить таки просто. У нас з вами є закон а, руху тіла, необхідно знайти швидкість нашого з вами тіла в певний момент часу. Отже, по суті, необхідно знайти v від двох, так, від двох секунд, і v від трьох.
Ну що ж, давайте шукати. Отже, для того, щоб знайти взагалі закон швидкості руху тіла, необхідно знайти похідну від закону руху тіла. Отже, ми з вами беремо похідну від x від t, це буде v від t. І тепер шукаємо похідну від нашого x від t, тобто від t в кубі. T в кубі штрих. Ну, тут, дивіться, не лякайтеся. Раніше ми працювали з х, це зрозуміло, а ось тут з'явилося якесь t, що з ним робити? Дивіться, t – це така ж зміна, як і х. Тому всі ті правила, які ми раніше використовували, і наша табличка похідних, як для х, так і для t також працює однаково. Отже, у вас тут t в кубі. Отже, заглядаємо в табличку похідних і дивимося х в степені n. Ну, по суті, це наше t в степені n. Шукаємо його так само за третьою формулою. Трічку виносимо, а степінь зменшуємо на один. три мінус один. Буде три t в квадраті. Ось, власне, і все. Ми з вами знайшли закон швидкості руху нашої матеріальної точки. І тепер, знаючи ось цей закон швидкості, ми можемо підставити дві секунди та три секунди і знайти швидкість саме в цих секундах. Отже, v від двох. Підставляємо замість t двічку. три на два в квадраті, це буде три на чотири, дванадцять. дванадцять чого? А тепер давайте згадувати, це швидкість, так? Отже, нам сказали, що t – це секунди, а х – це метри. Отже, швидкість виміряється в метрах за секунди. дванадцять метрів за секунду. І v від трьох. Тепер ми трієчку підставимо замість t. три на t в квадраті дорівнює три на дев'ять, отже, двадцять сім метрів за секунду. І ці результати, власне, і є нашою відповіддю. Відповідь. В від двох дорівнює дванадцять метрів за секунду, а В від трьох – двадцять сім метрів за секунду. І все, ви розв'язали задачу, знаючи тільки фізичний зміст похідної і е, також за допомогою своїх вмінь знаходити цю похідну, тому що все ж таки t в степені три ми шукали цю похідну. Що ж, переходимо до наступної задачі.
тридцять п'ять крапка шістнадцять. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює t в кубі. Ну, закон не змінився у нас з вами, але ситуація вже інша. T в секундах, х в метрах. У який момент часу t, де t буде більше за нуль, швидкість точки буде дорівнювати сорок вісім метрів за секунду. Ось така цікава задача. Тобто, нібито закон не змінився, але ось таке питання. У який момент часу швидкість буде дорівнювати сорок вісім метрів за секунду? Тобто, по суті, що у нас з вами є? Закон руху тіла. Х від t дорівнює t в кубі. Що нам необхідно знайти? Необхідно знайти таке t, t невідоме. Напишемо там t нульове, нехай буде. При якому швидкість сорок вісім метрів за секунду. Тобто, швидкість від цього t нульового має бути сорок вісім метрів за секунду. Угу. Ну що ж, явно, що нам необхідно знайти закон швидкості, так? Без цього ніяк, адже тут у нас з вами є швидкість і необхідно знати хоча б закон цієї швидкості. Для цього шукаємо похідну від х від t. Знову ж таки, це похідна від t в кубі, ми її вже знаємо з попередньої задачі, це буде три t в квадраті. І ми з вами знайшли закон швидкості руху тіла. А, ну, а тепер дивимося. Ми не знаємо, яку нам необхідно підставити ось сюди точку замість t, скільки там має бути секунд. І навмання брати ми не будемо. Що ми з вами зробимо? Ми просто візьмемо і а, ось цей закон, який ми знаємо, підставимо сюди і розв'яжемо ось це рівняння. Тобто, по суті, ми підставляємо замість v від t нульового три t нульове в квадраті, три t нульове в квадраті, тобто якась точка t нульове буде в цьому законі, і це все дорівнює сорок вісім. Розв'язавши це рівняння, ми з вами і знайдемо те саме t нульове, тобто е, саме той час, при якому швидкість дорівнюватиме сорок вісім метрів за секунду. Отже, трічку ми з вами переносимо. Т нульове в квадраті це буде сорок вісім поділити на три. Т нульове в квадраті дорівнює шістнадцять. І тепер дивимось, у нас є декілька варіантів, так? Або наше з вами т нульове буде чотири, або наше з вами т нульове буде мінус чотири.
Ну, і логічно, що час брати від'ємним якось недоречно. До того ж, нам з вами чітко сказали в умові, що наше з вами t має бути більшим за нуль. Отже, уже за умови ми бачимо, що t нульове мінус чотири нам не підходить, так? Не підходить. І єдине можливе t – це чотири. чотири секунди. Отже, на четвертій секунді у нас з вами швидкість буде сорок вісім метрів за секунду. Ну і давайте запишемо це наша з вами відповідь. Відповідь Т нульове чотири секунди. Наступна задача. Тут вже буде аж дві матеріальні точки. І вони обидві рухаються прямолінійно. Тому тут всі ті самі правила, які були раніше, також діють. Отже, одна з матеріальних точок рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює t в квадраті, а інша за законом х від t дорівнює t в кубі, t в секундах, х у метрах. У який момент часу t, коли t буде більше за нуль, їхні швидкості будуть однаковими? Отже, у нас з вами є е, дві якісь матеріальні точки, так, одна точка, інша точка, і вони рухаються, але з, за різними законами, так, руху. І ось питання таке, давайте, мабуть, навіть назвемо х перше, ось х перше та х друге. Ось у нас перше тіло, друге тіло. І питання, коли ж у них будуть однакові швидкості? Коли у них будуть однакові швидкості? Тобто швидкість першого тіла і швидкість другого тіла будуть однаковими. По суті, це і те, що від нас вимагають. Мало того, що вони мають бути однаковими, ще таке питання, у який момент часу. Тобто, основне питання яке? Має бути якесь таке Т нульове, знову ж таки, яке ми не знаємо, щоб швидкість першого тіла в цей момент дорівнювала швидкості другого тіла в цей момент. Ось, це наше рівняння, яке ми вже склали. Ну що ж, давайте запишемо. Закон руху першого тіла х перше від t – це t в квадраті. Закон руху другого тіла – це t в кубі. Ми маємо знайти їхні швидкості у якійсь точці t нульове. Отже, для цього необхідно, в принципі, знайти їхній закон швидкості, правильно? Отже, шукаємо.
В перше від t це буде х штрих, х перший штрих від t. Так, ми шукаємо похідну від першого закону. Це t в квадраті штрих. Ну і знову ж таки, двієчку ми з вами виносимо. А тут степінь зменшується на один. Буде два мінус один. два t. Чудово. Перший закон швидкості ми з вами знайшли. Ну, тепер другий закон швидкості. Х друге від t штрих. Ми це вже і так чудово знаємо. Так, t в кубі, його похідна буде три t в квадраті. Чудово. А тепер ми підставимо замість ві один від t нульове та ві два від t нульове наші з вами закони швидкості. Прирівняємо їх і розв'яжемо певне рівняння. два те нульове дорівнює три те нульове в квадраті. Це ми так переписали ось це рівняння. Правда, замість ві один, ві два ми записали наші закони швидкості. Ну що ж, давайте розв'яжемо. Ну, перенесемо два те нульове в інший бік, отримаємо три те нульове в квадраті мінус два те нульове, це все дорівнює нулю. Ми бачимо з вами, що це неповне квадратне рівняння, і розв'язати його буде достатньо таки просто. Необхідно просто винести те нульове, тому що воно для них є спільним елементом. Так? Тут є те нульове в квадраті, а тут просто те нульове. Виносимо. Те нульове в дужках залишається три те нульове мінус два дорівнює нулю. Ага. І що можемо тепер зробити? Ми бачимо, що це добуток двох елементів те нульове та три те нульове мінус два. І він дорівнює нулю. А коли добуток може дорівнювати нулю? Тільки тоді, коли або перший елемент, або другий елемент дорівнюють нулю. Отже, прирівняємо кожен з них. Т нульове дорівнює нулю і три те нульове мінус два дорівнює нулю. Тут це вже і є розв'язок, але зверніть увагу, це Т нульове нам з вами не підходить. Чому? Тому що нам сказали, що час має бути більшим за нуль. А тут час дорівнює нулю. Отже, нам з вами не підходить. Не підходить така відповідь. Ну і залишається надія тільки на ось це. Переносимо двічку, розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. Буде три те нульове дорівнює два, трійку також переносимо, те нульове дорівнює дві третіх. Угу. дві третіх секунди. Так.
Тобто у нас час дві третіх секунди. Уявіть собі, це навіть менше, ніж одна секунда. Отже, це і є наша відповідь, адже саме а, в час дві третіх секунди у нас з вами швидкості будуть рівними. Якщо ви в це не вірите, перевірте, підставте самостійно сюди і сюди замість t нульове дві третіх, так, і ви побачите, що у вас значення будуть однаковими. Отже, дійсно, це і є відповідь. Це і є відповідь. Наступна задача тридцять шість крапка сорок один. тридцять шість крапка сорок один. Отже, матеріальна точка рухається прямолінійно за законом. Х від t дорівнює три t в квадраті мінус дванадцять t плюс сім. Х в метрах, t виміряється в секундах. І тут, і тут є два питання. Так, перше. У який момент часу швидкість точки дорівнюватиме вісімнадцять метрів за секунду? І друге питання. У який момент часу точка зупиниться? Ось такі два цікавих питання. Ну, давайте почнемо з вами з першого. У який момент часу швидкість точки дорівнюватиме вісімнадцять метрів за секунду? Ми з вами уже подібне робили. Так, що необхідно знати в першому? Необхідно знати такий момент часу т нульове, при якому швидкість, так, ну, від цього часу т нульове, буде вісімнадцять метрів за секунду. А для цього що необхідно знати в першу чергу? Ну, звісно ж таки, закон швидкості. Ми його знайдемо через наш закон руху. Знайдемо його похідну і будемо знати закон швидкості. Отже, х' від t дорівнює три t в квадраті мінус дванадцять t плюс сім, і це все штрих. Так, від цього всього ми з вами шукаємо похідну. Тут ми маємо скористатися декількома е, правилами диференціювання. Так, буквально кілька правил. Отже, по-перше, ми їх маємо розділити, так, на е, три різні функції. три t в квадраті штрих, мінус дванадцять t штрих, плюс сім штрих дорівнює. Тепер необхідно винести коефіцієнти.
не знаходячи від них похідну. Тобто просто виносимо три, в дужках буде t в квадраті штрих, мінус дванадцять t штрих плюс сім штрих. Ну і тепер шукаємо похідні від тих функцій, що у нас залишилися в дужках. Отже, три помножити. Двічку з вами виносимо, а степінь а, зменшиться на один. T в степені два мінус один. Мінус дванадцять. Похідна від t – це одиниця. Плюс похідна від семи – це нуль. І що ми маємо? шість t мінус дванадцять. Це ми отримали закон швидкості нашої точки. Закон швидкості нашої точки. Чудово. А що від нас вимагали? Згадаємо. Такий час, при якому швидкість вісімнадцять метрів за секунду. Так? Угу. Добре. Отже, давайте складемо рівняння. шість t нульове мінус дванадцять дорівнює вісімнадцять, ну, метрів за секунду можемо не писати. Розв'язуємо. Мінус дванадцять переносимо. шість t нульове дорівнює вісімнадцять плюс дванадцять, це буде тридцять. шість переносимо. Т нульове дорівнює тридцять поділити на шість. Це буде п'ять. Отже, час, при якому швидкість буде дорівнювати вісімнадцять метрів за секунду, це п'ять секунд. Саме на п'ятій секунді е, наша точка буде мати ось таку швидкість. П'ята секунда, так? Добре. На перше питання ми з вами відповіли. А щодо другого? У який момент часу точка зупиниться? Угу. Ну, давайте подумаємо, що означає, у який момент часу точка зупиниться? Ну, що це означає? Тобто її швидкість буде дорівнювати нулю, правильно? Ну, вона у нас повністю зупиниться. Отже, нам необхідно знайти такий момент часу, таке Т нульове, щоб швидкість дорівнювала нулю. Давайте пошукаємо. Отже, треба мати таке Т нульове невідоме, щоб його швидкість у цій е, точці, так, у, у цей час, дорівнювала нулю.
Для цього, знову ж таки, необхідно знати закон швидкості руху тіла. А ми його вже знаємо. Отже, підставляємо шість те нульове мінус дванадцять дорівнює нулю. дванадцять ми з вами переносимо. шість те нульове дорівнює дванадцять. Т нульове дорівнює шість переносимо, дванадцять поділити на шість. Отже, т нульове дорівнює два. Друга секунда, так? Саме на другій секунді наше з вами тіло, наша з вами точка зупиниться. Зверніть увагу, на другій секунді вона зупинилася, а на п'ятій її швидкість вже була вісімнадцять метрів за секунду. Отже, це нам про що говорить? Про те, що тут рух він такий незвичайний. Тобто на другій секунді вона зупиняється, але потім вона пришвидшується, так, і вже рухається далі. Отже, яка у нас відповідь? Відповідь на перше питання. У який момент часу? На п'ятій секунді, так. А відповідь на друге питання, у який момент часу точка зупиниться? На другій секунді руху. Щойно ми з вами розв'язали декілька задач на фізичний зміст похідної. Звісно, тільки цими задачами ми з вами не обмежуємося. Задачі можуть бути різними, умови можуть бути різними, так, питання можуть бути різними. Але суть фізичного змісту похідної, вона незмінна. Ось ці формули, вони незмінні. Це правило, воно незмінне. Так? Якщо ви хочете знайти закон швидкості руху тіла, то знайдіть похідну від закону руху тіла. Якщо ви хочете знайти прискорення, то знайдіть похідну від швидкості руху тіла або подвійну похідну від закону руху тіла. Тобто ось це є незмінним. Алгоритм дій у нас майже усюди однаковий, але просто питання та умови можуть бути різними.